Доброго дня, шановні колеги. Ми записуємо цю лекцію як вступну перед проведенням практичних занять, симуляційних занять з комунікації з пацієнтами та їх родинами. Ці заняття включатимуть різні інтерактивні завдання, які ви виконуватиме вже вживу при роботі в аудиторії. Тому для того, щоб не втрачати час в аудиторії, ми записали такий основний теоретичний матеріал щодо комунікації між медичними працівниками, пацієнтами та їх родиною у цьому відеозаписі. Друга частина відеозапису включатиме матеріал про повідомлення поганих новин. Отже, я буду розпочинати і поділюся своєю презентацією, на якій я виклала основні моменти, на які хотіла б, щоб ви звернули увагу щодо правил, принципів комунікації з пацієнтами та їх родинами. Отже, ефективна комунікація лікаря та пацієнта, безумовно, має прямий зв'язок з тими результатами нашої медичної допомоги. І є сьогодні багато навіть доказових даних про те, що вона покращує консенсус в медичних командах, підвищує задоволеність пацієнта та родин, знижує тривалість госпіталізації, безумовно, будує довіру навіть у складні часи, у часи пандемій або війни, і знижує ризики скарг та судових позовів зі сторони пацієнтів. Отже, коли ми кажемо комунікація, ми маємо під цим процес обміну інформацією між особами або групами людей, і воно може бути вербальним та невербальним. І, звичайно, ефективність цієї комунікації полягає у тому, чи розуміємо ми потреби пацієнта та чи надаємо правильну інформацію і підтримку. Важливою також є техніка, з якою ми спілкуємося з нашими пацієнтами, а саме уміння війти і встановити контакт, зрозуміти, налагодити відносини, проникнути у, або, можливо, зрозуміти краще іншу людину. Коли ми сьогодні говоримо про необхідні якості лікаря та лікаря як професіонала, Ми сьогодні вже не сприймаємо його лише як людину, яка володіє певними знаннями або навичками, а безумовно сприймаємо її як людину, яка є комунікатором і вміє вдало комунікувати і з медичними командами, і з пацієнтами, і з їхніми родинами. І тут, звичайно, необхідними якостями є і певні ставлення або певна поведінка, ясність повідомлення, конфіденційність, здатність відповідати на запитання. Британські колеги нещодавно опублікували великий такий систематичний огляд щодо того, як змінюються комунікативні навички випускників медичних шкіл між 2020 і 2022 роком, як змінюються їхні компетенції у цій сфері. Вони визначили такі рівні комунікаційних навичок, як базові – це збір анамнезу, спільне ухвалення рішень, чіткість у комунікації, розвиток емпатії, усвідомлення власних емоцій, так і поглиблені навички, надання інформованої згоди, мотиваційного інтерв'ю, культурна компетентність, робота із сильними емоціями, розкриття медичної помилки, догляд за особливими групами вразливих пацієнтів. Ключовими моментами ефективної комунікації між пацієнтом та клініцистом виділяють цілу групу таких елементів. Перше – це розвиток взаємин, для того, щоб побудувати взаємопорозуміння, довіру та хороші відносини. І це обіцяє нам підвищення задоволення пацієнта, кращий досвід пацієнтів, довіра до системи охорони здоров'я. Це двосторонній обмін інформації, для того, щоб точно надати інформацію і запевнитись в тому, що пацієнт її зрозумів. Результатом є, звичайно, підвищена ефективність діагностики та покращені результати лікування, менше медичних помилок, прийняття рішень на основі повної та точної інформації, покращене партнерство між людьми та їхніми медичними працівниками та покращення взаєморозуміння. Наступними ключовими елементами ефективної комунікації лікар-клініцист визначають виявлення емпатії. Безумовно, коли ми думаємо про лікаря, ми його собі уявляємо як людину, яка здатна до емпатії і яка, звичайно, поважає особистість пацієнта. І як результат такого елементу ми отримуємо також підвищення задоволення медичними послугами та поліпшене партнерство між надавачами послуг та споживачами послуг.
Наступний елемент – це залучення пацієнтів до прийняття рішень і планування лікування. На сьогоднішній день це є одним з компонентів з безпеки пацієнта. Знаєте, що ці часи, коли пацієнти могли сказати лікарю: ви приймаєте рішення, я в цьому не розуміюсь, а лікар міг сказати якимись такими термінами незрозумілими щось спеціально приховавши за цим, можливо, свою недостатню компетентність у комунікації, ці часи вже проходять, і сьогоднішній пацієнт хоче приймати участь у рішенні, а ми, як медичні працівники, хочемо, щоб пацієнти приймали активну участь, розуміли, яка процедура буде виконуватись, які є ризики цієї процедури, яка буде реабілітація, які ліки необхідно приймати, і за чим необхідно спостерігати і так далі. І це дійсно доведено підвищує безпеку і покращує результати лікування пацієнтів. І останній, не менш важливий ключовий елемент ефективної комунікації між лікарем та пацієнтом – це управління невизначеністю та складністю. Коли ми можемо керувати або запитуємо про очікування пацієнта, інформуємо його про те, що ми можемо зробити, гарантуємо збереження критично важливої інформації під час передачі догляду між командами, забезпечуємо відповідність догляду змінним потребам людини і оновлення інформації, коли вона надходить. Як результат, ми зменшуємо стрес пацієнта, тривогу, розгубленість, яка, безумовно, завжди виникає, коли пацієнт знаходиться в критичному стані або в переопераційному періоді. Підвищуємо задоволення, знову ж таки, від наших медичних послуг і надаємо ті послуги та той догляд, який дійсно потребують пацієнти і який покращує їх здоров'я. До принципів ефективного спілкування відносяться перераховані на слайді визнання та повага, активне слухання, емпатія, індивідуалізація, чіткість інструкцій, чіткість мови і чіткість, однозначність ваших речень. Так? Тобто називайте речі своїми іменами, будьте відкритими до запитань, намагайтеся спільно приймати рішення. Перешкодами тут можуть бути недостатнє сприйняття інформації пацієнтами, знову ж таки, через, можливо, обмеженість ментальних функцій або внаслідок хвороби, емоційний стан пацієнта, неясність або непорозуміння, культурні різниці та мовні бар'єри і обмежений час консультації.
Щодо комунікативних навичок лікаря сьогодні відноситься слухання, розмова, дистанція і доброзичливість. Тобто всі ці компоненти, якщо ви задумаєтесь, вони всі є дуже важливими. І щодо дистанції, так, ми, звичайно, будуємо довіру з нашими пацієнтами, але це не має бути надто близька дистанція або надто якась дружня взаємодія, оскільки це все-таки не відносини на 100% як просто між друзями, так, це все-таки відносини між лікарем і пацієнтом. Бажані деталі спілкування, які я можу вам порекомендувати. І тут ви бачите фотографію з такою невдалою комунікацією між лікарем і пацієнтом. Це відео є на YouTube, і ви можете його самостійно знайти та переглянути. Так от такі деталі – це окреме приміщення, розташування на одному рівні, тобто не потрібно стояти, якщо пацієнт сидить, навскоси, а не напроти, ну, по можливості, щоб не було столу між вами або інших перешкод. Використовуйте контакт очей, навіть якщо вам, можливо, ви така людина, яка уникає зорового контакту з іншими людьми, для того, щоб бути ефективним медичним працівником, ефективним комунікатором, вам потрібно цьому навчитися і це робити. Конгруентна поза та міміка і увага до невербальних контактів. Активне слухання. В чому воно полягає? Це слухати, дати час людині виговоритись, можливо, спланувати, скільки часу ви на це відведете, не перебивати, відноситись безоціночно. Так? Тобто вам не обов'язково погоджуватись, вам можна сказати, що ви розумієте емоції людини, і вам не потрібно, інколи так, це може бути підбадьорування, але інколи воно і теж не потрібно. Вам достатньо сказати, що ви розумієте, наскільки важко зараз пацієнту, наскільки складні життєві обставини він має і так далі. Інколи це, можливо, мовчання, інколи це повторення. Тобто ви повторюєте те, що сказав родич або пацієнт. Мовчання. Так, це певна така техніка, яка використовується, коли ви надали якусь складну або, можливо, шокуючу інформацію, дає пацієнту час для того, щоб впоратись з емоціями, а лікарю для того, щоб підібрати слова, і показує теж про те, що ви дійсно в контакті з пацієнтом, і ви розумієте, що йому потрібен час на те, щоб осмислити ту інформацію, яку ви йому надали. Зворотній зв'язок – ще один важливий компонент комунікації. Чи все вам зрозуміло, це не зовсім зворотній зв'язок, це таке якесь питання, так, яке вже одразу треба сказати так, і все, лікарю, я більше не витрачаю ваш час. А вам потрібно, можливо, продублювати те, що ви сказали, або попросити пацієнта або родича повторити те, що він зрозумів. Проста та зрозуміла мова. Так? Звичайно, я сподіваюся, що сьогоднішні лікарі вже не використовують терміни для того, щоб отримати менше запитань, і не використовувати терміни як якийсь бар'єр між собою і пацієнтом. Якщо ви його використали, пояснюйте його. Якщо потрібно, використовуйте узагальнення та проміжні підсумки. І всі пояснення та рекомендації мають бути чіткими та конкретними, ну а лекції вони зазвичай не потрібні. В цьому слайді я підготувала основні принципи ефективного спілкування, дещо деталізовані. Якщо ви хочете зупинитись на ньому, будь ласка, поставте паузу на відео та прочитайте його. Це всі ті принципи, які я вже перерахувала, тому я не буду їх окремо зачитувати. І для вас наводимо такий карманний допоміжник для комунікації з пацієнтом, який містить певні етапи взаємодії з пацієнтом, ключові фрази та додаткові навички, які вам варто опанувати. На початку зустрічі дуже важливим є представитись та запитати, як звертатися до пацієнта. Тут потрібна з навичок ваша невербальна комунікація і така коротка невимушена розмова. Далі таке визначення плану та про те, про що ви сьогодні хочете поговорити, або, наприклад, якщо це післяопераційний візит, ви кажете, для чого, власне, ви прийшли, що ви будете робити зараз, або що ви будете записувати. Далі така збір анамнезу. Знову ж таки, якщо це післяопераційний візит, то це може бути, як ви почували себе вчора, або як ви почували себе одразу після операції, як ви спали вночі, можливо, якась така інформація.
Пояснення, ну, наприклад, якщо пацієнта нудило вчора, то ви пояснюєте, що це є досить типовим ускладненням після операційному періоді. От, і ви розумієте, що це є неприємним ускладненням, тому сьогодні ви спробуєте призначити, можливо, інші ліки або якось скоригувати лікування, яке пацієнт отримує, і так далі. Ну і завершення зустрічі – це певні підсумки того, що ви зробили, і певне планування наступної зустрічі, якщо це доцільно. Калгарі Кембриджська модель консультації пропонує схожу модель, так, яка складається з початку консультації, збору інформації, фізичного обстеження, пояснення та планування і завершення консультації. Ну і етапи ефективної медичної консультації також можна розділити. Тут просто більш детальної інформації, що ми робимо на початку консультації, це встановлюємо певний контакт, певне знайомство, далі збираємо інформацію, обстежуємо або робимо якісь маніпуляції, які необхідні, пояснюємо та плануємо подальше, або коригуємо лікування і завершуємо консультацію. Як показують дослідження, тільки 16% лікарів на завершенні консультації питають про додаткові запитання. Можливо, через те, що їх час вже закінчився, але це відбувається зазвичай через погане планування свого часу. Тому дуже важливо не пропустити цей етап, лишити час на підведення підсумків і додаткові запитання. Звичайно, спілкування в реальному світі – це те, яке обмеження в часі, це те, яке може супроводжуватись тривалим часом очікування для пацієнтів, яке може супроводжуватись бар'єрами мовними або культурними. І з того приводу і пацієнти та родини, і лікарі мають певні страхи та застереження. Щодо пацієнтів, страхи найчастіше стосуються того, що їх можуть засудити, що вони почують погані новини, що вони зірвуться та заплачуть, не зможуть висловити свої думки. Можливими заходами для цього це таке відкрите спілкування, це спочатку привітання, це спокійний тон. Запевняйте їх, що прояв емоцій є нормальним і прийнятним, що більшість людей в їх ситуації реагують так само. Висловіть свою підтримку, я тут, щоб допомогти. Запропонуйте їм поговорити про те, що вони відчувають.
Переконання, які часто мають пацієнти, це те, що лікарі мають знати все про ускладнення хвороби та керувати ними, про те, що лікарів цікавлять лише певні проблеми, так, хірургів операція або, можливо, гонорар, про те, що це не той фахівець, про те, що лікарі занадто зайняті. І як ми можемо з цим боротися, це виявляти позитивне ставлення, показувати, що пацієнтів та їх родини поважають та цінують, терпляче роз'яснювати хибні уявлення, не дратуватись, приділяти час для спілкування. Виклики комунікації, з якими можемо стикатися зі сторони пацієнтів та їх родин, це мовні бар'єри, це труднощі в знаходженні правильних слів, це когнітивні та сенсорні порушення або незадані правильне питання. І що ми можемо порадити вам в цьому випадку, це слухати уважно, бути таким дуже відкритим до сприйняття, задавати відкриті запитання, запропонуйте поставити інші запитання, можливо, щось інше, що вас турбують, використовуйте просту мову, використовуйте перекладача, коли це необхідно. Сьогодні є навіть комп'ютерні технології, які в цьому допомагають. І звертайте увагу на невисловлені потреби. Зі сторони медичних працівників, страхи або бар'єри, які можуть виникнути, це, звичайно, управління сильними емоціями, коли ви боїтесь самі не розплакатись, доносячи погані новини пацієнту, так, або принести ці погані новини, забирати надто багато часу, стикатися з власними поразками, вирішувати конфлікти. Можливими заходами, які можуть допомогти, це показувати професіоналізм, виділяти достатньо часу, планувати, що сказати, і пробувати передбачити питання. Не сприймайте смерть пацієнта як медичну поразку. Так, смерть може наставати, і, на жаль, нашій спеціальності доводиться дуже часто з тим стикатися. Переконання – це те, що наші з вами переконання, це те, що пацієнти та їх родини мають справлятися зі своїми емоційними проблемами самостійно, так, що вони будуть в цьому успішні. Обговорення неминучих проблем буде лише втратою часу, пацієнти та їхні родини не здатні зрозуміти медичні складнощі. Це все не так, так, і звичайно, що вони здатні зрозуміти. Тому можливими заходами є проявляти емпатію та визнавати почуття, в тому числі свої почуття, бути чутливими та гнучкими, демонструвати розуміння впливу критичних захворювань, смерті, вмираючих та горя і усвідомлювати, що спосіб, яким ми спілкуємось, впливатиме на прийняття або навпаки закриття пацієнтів.
Інший страх, який турбує медичних професіоналів, це, звичайно, брак впевненості або навичок, особливо коли ви обговорюєте погані новини, кінець життя, коли можуть поставити важкі запитання і коли ви, можливо, не скажете правильні слова. Можливими заходами для цього є планувати, що ви будете говорити, це поділитися з колегами, можливо, запитати, як би вони діяли, спостерігати за досвідченими колегами, як вони комунікують, вчитися у них, визнати, що пріоритети пацієнтів та здатність до комунікації можуть змінюватися з часом, і підготувати інформацію в різних форматах, наприклад, брошури, діаграми, відео і так далі. Ну і такі проблеми серед медичних працівників пов'язані з місцем роботи. Інколи колективи є не такими дружніми, як нам би цього хотілося. Інколи графік роботи є дуже, дуже інтенсивним, шумним, і інколи ви самі не можете отримати психологічну підтримку, яка вам потрібна. Можливими заходами у цьому є поділитися інформацією належним часом з колегами, можливо, навіть неформальне спілкування є допоміжним в цьому варіанті. Командна робота – це те, що допомагає справитись з різними психологічними складнощами, приділяти достатньо часу та місця для комунікації з пацієнтами і, як я вже сказала, спілкуватися з колегами більше. Отже, за цей короткий час я би хотіла вам донести, що комунікація є однією з критичних навичок, якою обов'язково треба оволодіти під час набуття спеціальності лікаря-анестезіолога, як і будь-якого лікаря іншого. От, і дуже важливо протягом своєї роботи покращувати комунікаційні навички. Повірте, що чим краще ви комунікатор, тим краще будуть задоволені ваші пацієнти і ваші медичні команди, з якими ви працюєте. Тому створюйте середовище, яке сприяє відкритій комунікації. Залучайте пацієнта, члена родини. Почніть із активного вислуховування. Завжди ставтесь до людини дружньо, з повагою, без осуду, будьте емпатичним. Використовуйте належні вербальні навички комунікації, які ми перерахували у цьому відео. Реагуйте чутливо в ситуаціях, коли особа ділиться з вами своїм важким досвідом. Кажіть про те, що ви розумієте емоції людини. Дивіться на більш досвідчених колег, дивіться, як вони комунікують, і вчіться у них. Просіть про допомогу, якщо вона вам необхідна. Забезпечуйте повагу та гідність і, звичайно, практикуйте. Я дякую вам за увагу і сподіваюся, якщо виникнуть запитання, ви зможете їх задати на практичному занятті.